Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви як побілені гроби, які ззовні видаються гарними, а всередині повні кісток мерців та всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтеся праведними людьми, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви будуєте гробниці пророкам, прикрашаєте пам'ятники праведникам і кажете: якби ми жили за днів наших батьків, то не були б спільниками у крові пророків. Цим ви свідчите, що ви є синами тих, що вбивали пророків. Сповніть же до кінця приклад ваших батьків. Змії, поріддя гадюче, як ви зможете уникнути суду геєни? Ось тому я посилаю до вас пророків, мудреців та книжників. Декого з них ви вб'єте та розіпнете, а декого з них ви будете бити у ваших синагогах та гнати з міста до міста. І тому впаде на вас уся кров праведників, пролита на землі. Кожного, хто визнає мене перед людьми, і я визнаю перед моїм небесним Отцем. Але кожного, хто зречеться мене перед людьми, зрікусь і я перед моїм небесним Отцем. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Я прийшов принести не мир, а меч. І навіть прийде час, коли кожен, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Я сказав вам це, щоб, коли настане їхній час, ви згадали, що я казав вам про них. Не кожен, хто говорить мені: «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, а лише той, хто виконує волю мого Небесного Отця. Багато хто буде казати мені того дня: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям виганяли демонів, і чи не Твоїм ім'ям робили багато чудес?» Тоді скажу їм: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, що чините беззаконня».